Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Малята, чи сподобалась вам казка? Про кого вона? Так, про хлопчика, який хотів приголубити сніжинку. А чи й вийшло це в нього? Ні, бо вона розтанула. А я вам сьогодні пропоную намалювати сніжинку, яка ніколи не розтане, бо залишиться в нас на папері. А для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, пензлик, склянка з водою, біла фарба, манна крупа та серветка. Спочатку ми малюємо промінці нашої сніжинки різних розмірів, прикрашаємо її ще меншими. Тепер посипаємо крупою, примакуємо серветкою. Залишки крупи прибираємо, і ось така гарна сніжинка у нас з вами вийшла. Дякую, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!